Привіт, моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні поговоримо про архетип 8, про людей з арканами 8. Якщо ви зробите прорахуночок і у вас в головних арканах стоїть циферка 8, то це говорить про те, що в плюсі ви весь час хотітимете справедливості, ви хотітимете допомагати іншим, але з точки зору, відповідно, своєї такої, знаєте, законності і справедливості. Це люди, які є безстрашні, вони є рішучі, тобто вони реально придумали собі певну ідею і вони біжать, її виконують, але своєрідною такою безстрашністю. В них немає розуміння, що десь там повагаються, десь там якось щось буде, десь там придумаємо. Це саме от говорить циферка 8 в плюсі про те, що це люди відповідальні, все законно і справедливо, і дуже рішучі. Якщо циферка в мінусі, то це говорить про те, що людина багато критикує, людина має тотальний контроль над іншими людьми, і людина, знаєте, якби сама того не розуміючи і не хочучи, і вона, от, знаєте, як своєрідним таким контролем душить і давить інших людей. Тобто вона сама пробує все контролювати, вона сама працює 24/7, і вона інших циферок, інших людей максимум пробує змусити до ось тої праці, до ось того контролю і до контролю всього, і відповідно контролю 24/7. У циферок 8 зазвичай є проблеми зі здоров'ям в плані того, що відбуваються, знаєте, своєрідні там удари по ногах, по руках, тобто сковує кості по тій причині, що в людини не відпочиває мозок. В неї вісімки мозок працює 24/7, і в плані обдумування, обмусолювання, вони весь час думають, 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 як би то ще ефективніше, як би ще краще. Вони досягли поставленої цілі, да? А вони не отримують насолоду і результат звідти, а вони думають, та, це нормально, але треба ще краще, ще краще, ще гірше, ще інше і так далі. І вони, знаєте, прямо себе от душать, давлять, давлять, давлять через те, що вони біжать, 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 самі не розуміючи куди, самі не розуміючи навіщо, самі не розуміючи для чого, але їм потрібно, щоб все було чисто, ясно, законно, офіційно і так далі. І відповідно, от вони, знаєте, як свідомість вісімки направлена на матеріалізацію. Їм дуже важливий результат, те, що вони отримають в кінці, да? І от вісімка поставила собі ціль, поставила результат, і вона біжить, виконує. Вона працює, інших змушує працювати, все має бути в контролі, все має бути під контролем. А наше життя, воно дуже цікаве, воно дуже магічне, дуже цікаве, дуже дивне. І, відповідно, немає тут земної справедливості, просто її не існує. Є звичайна оця Божа справедливість, справедливість Всесвіту, справедливість та, яка, знаєте, таким людським загальним оком, да, стандартом вона не виміряється. І вісімки дуже важливо зрозуміти, що не потрібно вершити справедливість самостійно. Бог або Всесвіт, вони все вирішать за вас. Вам потрібно розуміти, що вам обов'язково дуже важливо вміти відпочивати. І потрібно виділяти собі своєрідний час на відпочинок, час на те, щоб, якби, знаєте, Має бути час для роботи і має бути час для відпочинку для сім'ї. Вісімка зазвичай свою увагу, свій фокус уваги вона направляє на роботу, для сім'ї часу не приділяє, а її, знаєте, якби її свідомість, вона не може розуміти, що ти якось можеш просто лягти і полежати. Вона не розуміє цього. І відповідно тоді до неї приходить хвороба. Хвороба їй дає можливість законно відпочити. От розумієте, у вісімки, коли вони самі собі не роблять відпочинок, коли вони не мають отого балансу, то їм дається хвороба, яка законно їх ложить на відпочинок. І у вісімки є виправдання. Я хвора, я хворію і, відповідно, я відпочиваю. А якщо вісімка просто лежить, то в неї просто голова взривається, як я можу просто лежати, якщо це саме зараз є можливість бігти, виконувати, робити, ще кучу всього поробити, і того змусити робити, і всіх заставити робити. Тобто вісімка керує, робить і пахає по максимуму, да? Не розуміючи, як потрібно саме їй, і відповідно не розуміючи, що потрібно відпочивати і потрібно ділити час на відпочинок і час на роботу. Але знову ж таки, вісімка в мінусі – це буде людина, яка, знаєте, от своєрідною такою, отим контролем, да, отим таким спостереженням за всіма, і от таки буде просто тотальна відсутність навіть тої самої роботи. От, до речі, вісімка в мінусі – це можуть бути люди, які от взагалі, взагалі не вміють, не хочуть і не будуть працювати. Чому? Через те, що це енергія в мінусі. Тобто вісімки потрібно зрозуміти, що якщо у вас там в головних арканах стоїть циферка 8, і ви взагалі, от, ну, прямо, знаєте, як лежень лежнім, то це ваша енергія в мінусі. Через те, що вісімка – це людина, яка працює, людина, яка от, вона навіть заробляє від тої роботи, але їй потрібно зрозуміти, що потрібно працювати і відпочивати. Да? А вісімка, яка от просто лежить і ніколи в житті, там, не знаю, палець о палець не вдарить, то це вже говорить про те, що це циферка в мінусі, і вам потрібно розуміти це, зрозуміти, що саме потрібно вам, і відповідно обов'язково пропрацьовувати оцю циферку, через те, що циферка в мінусі буде тягнути і ваше життя в мінус. Отож, кому було цікаво, будь ласка, пишіть коментарі, залишайте лайки, діліться роликом з друзями і всім пока-пока.